Погорілі автівки, зруйновані будинки, спорожнілі вулиці. Такий вигляд має Костянтинівка, місто за дев'ять кілометрів від фронту. Поліцейські підрозділу «Білий Янгол» приїхали сюди, щоб евакуювати людей.
Допомагаємо загрузити речі до транспортного засобу та будемо допомагати маломобільній жінці.
Жінка пересувається на милицях, розповідає, ноги травмувало під час обстрілу.
Ну, я отак зі свого двора вихожу, дорога, а в цей двор прилітає. І мене з дороги закинуло в слідущий двір. Наверное, метрів п'ятнадцять летіло, перебило мені ноги. І вікна повилітали, і люстра, і двері з ванної вирвало, в туалет, туди двері занесло, це днів п'ять назад.
Під час евакуації на кожній з адрес один з поліцейських сканує ефір на дрони, інший чергує з рушницею біля авто.
Ну, все стреляют, каждый день стреляют, прилеты страшные даже. Ой, в общем, жутко. Дом трусится весь вот так прям. Ходором ходит. Все очень жутко и страшно.
Разом із сином вирішила евакуюватись і ця жінка. Каже, в місті залишатись небезпечно.
Надежда, что вернемся домой.
Ну і ми ж так, і ми ж так.
Только чтобы мы вернулись.
Да. І ми ж так наплакалися вже. Нічого нема, все, одна чи дві хати осталось, все розбило.
Сьогодні у нас відбулася евакуація з міста Костянтинівка. Вивезли шестеро людей різного віку. Це у них різні проблеми. Маломобільна жінка на ходунках, також сліпий чоловік. Сьогодні більш-менш спокійно було по місту, було чутно F P V-дрони.
Евакуйованих передають волонтерам. Далі люди поїдуть до більш безпечних регіонів нашої країни. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.